Привіт! Сьогодні я поясню, що робити, якщо при запуску твого ПК вспливає вікно Microsoft Visual C++ 390 vulcan. Я покажу, як пошагово боротися з цією проблемою та як допоможу вам її скоріше вирішити. Слава Україні! Та переходимо до самого відосу. В будь-якому браузері, якому вам зручніше, вбиваємо в пошук Adobe Uninstall Tool. Ось це ось. Переходимо по першій ссылці. Обираємо мову, яка вам найзручніша, та гортаємо майже до самого низу. Ну, не майже до самого низу, але поки у вас не з'явиться кнопка "Завантажити". Ось ця. Ось тут ми обираємо вашу операційну систему. Або iOS, або Windows. У мене Windows, тому я обираю. Натискаємо "Завантажити", натискаємо на ось цей файл, підтверджуємо так. У нас впливає ось таке ось вікно. Тут обираємо мову англійську, є, Enter. Ось тут гортаємо трошки нижче і пишемо літеру Y. Enter. Ось тут. Головне, треба обрати перший пункт All. Він може у кожного відрізнятись, але там, де All, те ми і вибираємо. У мене це перший пункт. Натискаємо Enter. Ось у нас далі ось така строка. Вибираємо другий пункт. Пишемо літеру 2 та натискаємо Enter. Все, ось тут. Ось тут нам теж треба написати Y англійською. Натискаємо Enter, та у нас іде загрузка. Все. Вам достатньо перезавантажити ваш ПК та радуватись, що більше немає вспливаючого вікна. Ставте лайк, всім дякую і до побачення. Гей, брате та сестро, якщо є бажання, можеш мене підтримати. В описі під відео є реквізити, номер карти Приват24. Можеш мене підтримати, початкового <laughs> ютубера. Бажаю тобі здоров'я, найголовніше. Слава Україні, слава нації. Ну і ти знаєш, що далі.